Україна багата на туристичні місця країна. Ось декілька чудових місць, враження від яких залишиться на все життя. Прип'ять, місто-привид, проіснувало лише з десяток років до Чорнобильської аварії. Тепер це популярний туристичний об'єкт. Шацькі озера, Світязь, Шацьк, Пульмо – група з понад тридцяти озер у межиріччі Прип'яті та Західного Бугу. Острів Джарилгач – найбільший незаселений острів в Україні. Тут збереглися унікальні рослини та тварини. Праліси – найбільша кількість одвічних букових лісів у спадщині ЮНЕСКО, знаходяться в українських Карпатах. Блакитні озера в Олешні – колишній центр гончарства, де кар'єри перетворилися на комплекс озер з прозорою чистою водою.